Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися, в кому або в чому ви помиляєтеся. Пам'ятаємо, що розклади у нас загальні і сприймаєте тільки ту інформацію, яка відповідає вашому положенню або вашому стану. Тож, дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Я починаю з першого, перший варіант. Аркан Суд говорить про те, що ви можете помилятися в тому, що ви вважаєте, що самі самостійно приймаєте якісь рішення, визначаєте свою долю або рухаєтеся так, як вам того потрібно. Тут помилка йде у вас самих, тому що наразі вами керують якісь колективні енергії. Тобто це може відбуватися, наприклад, у вашій родині, коли ви не можете щось змінити, тому що вам потрібно прожити цей період. Якщо це стосується роботи, обставини складаються так, що ви самі там нічого не можете вирішити і змінити. Вам потрібно на когось опиратися або приймати ті умови, які диктує вам середовище. Якщо це стосується взагалі, взяти у більш масштабних проявах, наприклад, як ми перебуваємо наразі у стані війни, це колективні енергії, на які ви вплинути не можете. І тому для вас найкраще, що наразі ви можете зробити, це пристосуватися до цих обставин. Можливо, вам доводиться і приймати якісь непрості рішення, але вони для вас дуже важливі. І для того, щоб ви змогли хоч що-небудь отримати, вам потрібно прикладати зусилля. Також, можливо, наразі, якщо ви знаходитеся в якомусь такому стані, що ви дійсно не розумієте, що вам потрібно, то, можливо, вам варто звернутися до того, хто має певну владу або певні повноваження, для того, щоб це все у вас вирішувалося. Також, можливо, вам потрібно розуміти, що у вас якийсь є такий період наразі, що він для вас несе певне значення. Його вам потрібно просто прожити. Ну, наприклад, вранці встали і подякуйте за те, що ви живі, живі ті, хто поряд з вами, за ті, кого ви любите, але вони навіть не поряд з вами. Тобто навіть за те, що вам прийшов ранок, потрібно дякувати і сприймати все, що б там у вас не складалося. Тож, пристосовуйтесь до обставин, все у вас буде добре, це іде період трансформації вашої, і тому вам потрібно просто розуміти цю ситуацію, що ви проходите якесь певне переродження, якесь кардинальне перевтілення, і вам просто потрібно це сприйняти із вдячністю. Все минається, і ці енергії також швидко минуться. Другий варіант. Четвірка жезлів говорить про те, що ви помиляєтеся у тому, що ви можете отримувати задоволення від тих результатів, які ви вже отримали.
Ну, наприклад, ви вважаєте, що щось завершили з якимось благосприятливим підсумком для себе, що ви можете бути задоволені, що вам, можливо, прийшов час розслабитися, ну, але це зовсім не так. Якщо ви бажаєте, там, наприклад, щоб у вашому житті якісь відбувались такі події, що ви вже можете насолоджуватися первинними результатами, отримувати якісь винагороди, якусь мати свою стабільність, то вам потрібно розуміти, що у вас це не час для того, щоб ви розслабилися і вже насолоджувалися плодами. У вас іде час, щоб вам прикладати зусилля і тримати ту планку, або, скажімо, тримати той рівень, якого ви вже досягли. А для цього вам потрібно працювати, не розраховувати на те, що у вас все складеться саме по собі. Вам потрібна чітка організація, там, щоб у вас було все впорядковано. Тільки таким чином ви зможете отримати бажані результати. Якщо ви наразі розслабитеся, ви, ну, наприклад, у вас там є якісь сімейні святкування, ви їх влаштовуєте, а робочі питання десь засунули на інший план. І потім ви зрозумієте, що ви припустилися помилки. Це не про те, що взагалі не варто святкувати, просто у вас такий іде період, коли у вас є можливість отримати результати, але ще не визрів час, щоб ви ними насолоджувались. Вам потрібно працювати, працювати і працювати. І третій варіант для вас: в чому або в кому ви помиляєтеся. Повішений говорить про те, що, можливо, наразі ви перебуваєте в якихось ілюзіях. У нас по всіх варіантах іде енергія самих людей і обставин, в яких ви перебуваєте. Тобто інші люди можуть, звичайно, грати роль у вашому житті, але вам потрібно розуміти, що наразі вам можуть заважати те, що ви проходите якийсь період іспитів, якийсь перехідний етап у вас. Можливо, наразі ви змінюєте свої пріоритети і відкриваєте для себе нові перспективи. Помилятися ви можете в тому, якщо ви вважаєте, що зараз у вас не кращий час, що ви можете щось перечекати або опиратися на думку інших людей, або, можливо, вважаєте, що ви вже вийшли на той рівень, коли ви тільки вже йдете своїм шляхом і більше від вас нічого не потребується. Загалом такого бути не може, тому що наразі у вас свідомість може тісно бути пов'язана із підсвідомістю. І через це у вас буде відбуватися якийсь процес переосмислення і усвідомлення того, що у вас відбувається взагалі в житті.
Ще, можливо, вам потрібно зрозуміти, що ви помиляєтесь в тому, якщо ви, наприклад, комусь надаєте якусь допомогу, можливо, приділяєте увагу певним обставинам, або живете тільки своїми інтересами і через це вважаєте себе жертвою в тих обставинах, в яких ви знаходитесь, ви помиляєтеся саме в цьому. Тому що, якщо вам потрібно зрушити якісь робочі процеси, то вам потрібно, ну, можливо, вийти із якихось недальновидних планів. Ну, так, наприклад, ви будуєте плани, вважаєте, що там відбувається так, насправді там може бути все взагалі інакше. І також, якщо ви вважаєте, що ви все знаєте про те, що у вас там відбувається на роботі, вам потрібно розуміти, що там є певна таємниця, в цьому ваша помилка. А якщо в особистих стосунках ви вважаєте, що ви занадто сильно пожертвували своїми інтересами заради іншого партнера, це також ви помиляєтеся, тому що партнерство будується на рівних. Якщо ви вже вважаєте, що ви не можете змінити існуюче положення справ, ви можете змінити його, тільки подивіться під іншим кутом, ніби догори ногами все переверніть у своєму житті, подивіться на ті обставини зовсім по-іншому, і ви побачите рішення ваших питань. Тобто помилка ваша в тому, що ви перебуваєте наразі у певних ілюзіях. І також, можливо, інші люди вам в ваше життя приносять певні таємниці, можливо, новини, якісь довіряють вам свої особисті справи. Вам потрібно розуміти, що ну, інші люди завжди є присутніми в нашому житті, але на них акцентувати свою увагу повністю не варто, тому що це буде ваша помилка. А якщо з вами діляться таємницями, то не варто їх розповсюджувати. Якщо у вас є невирішені питання, підключайте свою креативність, шукайте інші шляхи вирішення, зовсім не так, як ви звикли ставитися до вирішення своїх питань. В цьому може бути ваша помилка. Це був третій варіант.